Далі, тут у нас раз, а, два, наче все воно. Да. Два, потім а, три, чотири, п'ять, е, не то, шесть. А, шість пар отаких дротових навушників. Я дротовими навушниками не користуюсь, як ви бачите, вже дуже давно, і для мене це незручно. А фірма отака. Не знаю, що за фірма, одразу кажу. А, так, а, і, типу, не знаю, є сенс їх всі, я від сюди наче брав, да? Всі їх розпаковувати. Мене оці ще цікавлять, це начебто бездротові. Ага, <laughs> ага, ага, понял, окей. А, а, стоп, а це так і має бути. Я спочатку, дивіться, тут один навушник. Все. І, типу, коробка отака. Під один навушник, одна дирочка, бачите, під оцю штуку. Я спочатку подумав, що просто один навушник і це брак. Але це чисто під один навушник, без... так і називається, навушник бездротовий один. А, китайська херня. Ну, то, що, то, що я вам і казав, це сто процентів солішки. сто процентів. Так. Ну, єсть. Оцей можна перевірити, чи він а, працює і, ну, я не знаю, скільки воно стоїть. Полтинник, я думаю, якщо працює, за п'ятдесят гривень можна продати. Так, ітого три кабеля тридцятка. Дротові навушники гривень по двадцять, наверное, бездротовий за п'ятдесят. А, і ще одні.